Учень четвертого класу Владислав Гудим казку про бабая Груффало читав на уроках німецької мови у школі. Однак, аби краще уявляти персонажів, хлопчику не вистачало мультфільму.
Дуже цікаво, бо розповідається про самого Груффало, він там описують його, можна зразу зрозуміти, який він є насправді. Але, ну, його треба все одно побачити колись в мультиках, то легше вивчати так.
Не лише читати, а й дивитись мультфільми, грати в ігри, складати пазли із казковим героєм. Усе це, переконані педагоги, допомагає дітям не лише краще запам'ятовувати саму оповідь, а й вивчати нові слова. Таким чином швидше опановувати іноземну мову.
Такі уроки, які ми сьогодні надаємо, вони досить є важливими для дітей, адже діти можуть не тільки поглибити свої знання з німецької мови, а й ще й розширити свій літературний горизонт, ознайомитися не тільки із спадщиною нашого письменства, а ще й із спадщиною світової класики.
Цей захід в обласній бібліотеці відбувся у рамках проєкту «Заочний абонемент», започаткований у дві тисячі восьмому році Гете-інститутом в Україні. Завдяки йому можна замовляти і безкоштовно брати різні книжки, диски, брошури на прочитання та перегляд додому. Адже німецькі бібліотеки не чекають на прихід свого читача. Вони складають так звані медіабокси в залежності від інтересів громадян.
Тобто вони йдуть в той чи інший е, заклад, питають, яка література їм необхідна, яка б їх зацікавила, формують такі медіабокси і віддають їх в ту чи іншу організацію на довготривалий термін користування.
Завдяки такій співпраці Рівненська обласна бібліотека щороку поповнюється новими носіями літератури, а школярі мають змогу знайомитись з новими персонажами та вивчати німецьку мову. Катерина Мункачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.